Дивіться, хлопці вносять, е, бризгають рапс. Ми теж будемо е, рапс бризгати. Короче, отак от. Здається, що рапс. Здається, рапс. Бризгають. Короче, якось так, а ми культивуємо. Ось дивіться, яке тут. І тут у нас розрівняно. Шурує як Джон Дір. Ось так, друзі, коротше. А ми погнали. Так, друзі, заводимо дракона. І культивуємо, продовжуємо. Ось нам лишилось туди до посадочки. Край поля. <clears throat> Так, тут у нас все опущено. Натискаємо е, автопілот. Все є. Е, ручник. Так, рушаємо. Почистили борони, почистили лапи від рештків. І в бій йдемо. Отак от. Закінчуємо. Сьогодні закінчуємо це поле. І потім будемо, напевно, що післязавтра переїжджати на інше поле. Напевно, що якесь велике вже. Ось так от виходить у нас. Вирівнюємо поверхню. Вон, дивіться, у нас якийсь Джон Дір тулить оприскувач. Рапс, походу. Ну, здається, що рапс.
Ось так от. Зробили ми тут вже чотирнадцять гектар з половиною. Дивіться, яке небо у нас. Бризгають. Автопілот у нас Trimble, хто з нових глядачів. Так що, друзі, кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І коментуйте обов'язково. Хто, хто ще е, в полі, крім нас? Я е, в Тіктоку стріми е, проводжу, люди кажуть, що у людей ще сніга, дощі, болото в полі. У декого навіть е, кукурудза ще в полі, а ми вже культивуємо. Так що пишіть, коментуйте, хто, хто ще так культивує. Так що всіх благ.